В усі часи кордони нашої держави було кому охороняти, нагадують прикордонники Північного регіонального управління. У день десятиліття з часу заснування свого підрозділу вони відкрили музей, присвячений тим, хто в будь-який час стояв на варті державного кордону і цілісності країни.
В цій урочистій обстановці ми відкриваємо музей Північного регіонального управління. З часів давнини охороняти кордони вітчизни, стояти на захисті інтересів держави, першими зустрічати ворога було справа честі. В історії охорони державного кордону є багато знакових дат, які визначають етапи її славного шляху, основні етапи яких відображено на експозиції музею.
На відкриття музею історії прикордонної служби зібралися представники громадськості, студенти, керівництво Житомира і області, які у своїх виступах привітали прикордонників зі святом.
Я хотів би побажати службовцям, військовим Північного управління успіхів в службі, міцного здоров'я, затишку в ваших домівках. Всього найкращого. Зі святом вас, шановні друзі!
В експозиції музею представлені всі епохи розвитку прикордонної служби. Особливо зворушило це відкриття ветеранів-прикордонників.
Сюда почаще школьников приводили, наших молодых людей в училище, которые... Здесь есть кое-что посмотреть. И гордость наша, что если таковы люди будут у нас, то наша страна будет в безопасности. Я так думаю.
У сім'ї Ульянових захищати кордони держави вже стало традицією, яку збирається підтримати і шестирічний правнук Геннадія Ульянова Євген. Хлопчик вже зараз цікавиться цією почесною професією, а тому й прийшов цього дня до музею прикордонників.
Это велика честь навіть для маленького і навіть для больших.
Загалом у новоствореному музеї можна побачити десятки експонатів, які пов'язані з історією прикордонної служби від часів козацтва, прикордонної варти Російської імперії, прикордонників Радянського Союзу та Незалежної України.